Давайте поговоримо про зміни в порядку оформлення відстрочки. Це у нас постанова 560. Як це змінилося з прийняттям постанови 1558 від 31 грудня 2024 року. Зокрема, розглянемо саме питання ВЛК та медичного огляду. Ситуація виглядає наступним чином. Раніше ми говорили про те, що особа, яка має право на відстрочку, звертається за оформленням до ТЦК, і вона не направляється на медичний огляд, допоки не буде прийнято рішення про відмову у оформленні їй та наданні відстрочки. В такому випадку їй виписувалося направлення. Як зараз виглядає ситуація? Зараз постанова 1558 говорить, що на медичний огляд можуть таки бути направлені в такому випадку особи, які мають статус обмежено придатних, а також тимчасову непридатність на певний строк, строк якої по факту закінчився. Тобто для чоловіків, які мають, наприклад, недійсну ВЛК, це, зокрема, ВЛК, яка була більше року тому, вони можуть спокійно оформити відстрочку без направлення їх на ВЛК. Що стосується питання, пов'язаного з продовженням відстрочки та ВЛК. Для обмежено придатних та тимчасово непридатних, у яких закінчився термін дії такої ВЛК. Чи будуть їх направляти на ВЛК? Насправді передбачити достеменно складно, тому що ситуація і поведінка ТЦК може відрізнятися в залежності від регіону. Разом з тим, проходження ВЛК такими категоріями осіб не буде означати і не дозволяє, в принципі, мобілізацію, якщо ж у них є право на відстрочку і вони його просто продовжують у випадку актуальності всіх підстав.